Це е, ну, скельне спорядження. Це те, що лишилось. Це розходні матеріали насправді.
Із цією сумкою В'ячеслав два місяці тому вирушив до Непалу підкорювати гору Аннапурну. Під час сходження втратив частину обладнання та схуд на шістнадцять кілограмів. І не дивно, каже чоловік, бо дорога шпилями була складною.
Сніговий гребінь, е, такий гострий, як ніж, і ти дивишся і не розумієш, як його пройти.
сім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів. У напарниках двоє товаришів-альпіністів. У всіх обмерзлі пальці, а на губах тріщини. Це через пориви вітру й мороз до мінус двадцяти семи.
Моя дружина була е, у нас координатором е, всієї нашої експедиції. Вона присилала нам прогнози на спутниковий телефон. І дуже складно, перш за все, психологічно. Не то, що фізично, а психологічно дуже складно витримати.
Підкорення за такої погоди замість дванадцяти днів тривало вісімнадцять. Їжу довелося економити, говорить В'ячеслав.
Вже на спуску ж йшов і е, уявляв собі там стейки, гарне харчування, тепле ліжко. І ну, це на самом деле я шуткую. Е, насправді допомагала дуже віра наших близьких, рідних, які нас тут чекали.
Здолати Аннапурну вони вперше спробували у дві тисячі дев'ятнадцятому, але тоді експедицію вимушено припинили. Цього ж разу відступати було пізно, пояснює альпініст.
Після п'ятдесяти відсотків проходження маршруту ми розуміли, що е, спускатись по, по шляху підйому ми вже не зможемо. Тому було прийнято таке радикальне рішення там йти зовсім в іншу, на, на інший бік.
Після таких пригод, додає, екстремальних маршрутів поки не планує.
Від'їдаємось, відігріваємось. Що стосується е, спортивних планів нашої команди, то ми вирішили е, амбітні спортивні плани задвинути десь там на, на два роки подалі.
Відзавтра В'ячеслав, який очолює міську федерацію альпінізму та скелелазіння, відновлює тренування для учнів, бо, каже, мріє, аби в світі не лишилося незвіданих вершин. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.